Що йому потрібно від тебе? Давайте дивитися. Задавайте запитання моїм картам, і ви отримаєте відповідь. Карти завжди говорять правду. Карти Таро – це не просто карти, це енергія. Енергія, яка зараз панує у вас. Енергія, можна витягнути карту і подивитися, задати запитання і подивитися, яка енергія зараз у вас в мінусі, яка у вас в плюсі. Карти Таро – це діагностика енергетики. Можна зробити розклад по ваших чакрах, по ваших органах, і буде видно, де у вас є проблеми. А зараз давайте, що йому потрібно від вас? Трошки відволіклася. Так, люблю говорити про таро. Дуже люблю цю енергію. Що йому потрібно від вас? Ваша енергія. <laughs> Не дурно я говорила про енергію. Ваша